Я вже займаюсь п'ятий рік вільною боротьбою. Мені цей спорт дуже подобається, у мене там дуже багато друзів. Ми кожні змагання їздимо, не пропускаємо їх. І дуже хороший у нас тренер, він нас не сварить. Він нас пояснює, якщо в нас якісь помилки.
Я займаюсь сумо 2 рока. Займаюсь вольной борьбой 7 лет, 7 лет, боксом 2 года. Чемпион Японии по сумо. Было в Японии много людей, по 140 килограмм, по 200 килограмм, по 90. Я всех выиграл и приехал с медалью домой. А сегодня змагання, чемпіонат України. Дуже сподобалось, як ми сьогодні боролись.
Конкуренція на змаганнях дуже велика. Спортсмени приїхали зі всієї України, готуються, виграють, готуються до великих змагань, таких як чемпіонат Європи і чемпіонат світу. Зараз борються вже й мої вихованці за Хмельницьку область. Я закінчила Рівненський університет МЕГУ і виступала за нашу Рівненську область. А зараз представляємо і Рівненську, і Хмельницьку область.
Переможці та призери у всіх вікових категоріях до 15 років юнаки, юніори. Перше, друге місце відбирається для подальшої участі в чемпіонаті Європи. А переможці в вагових категоріях в юніорів, 4 категорії у дівчат це 60 кг, 75 кг, плюс 75 кг та абсолютна категорія. Чоловіки 80 кг, 100 плюс 100 і абсолютна. Прямий відбір чемпіонів на чемпіонат світу.
Костопільська міська рада долучилася до проведення цих змагань фінансово. Одним з елементів, на що були спрямовані кошти, це виготовлення професійного помосту, який називається дахьо. Цей помост буде зберігатися в Костополі.